Пані та панове, бажаю здоров'я, з вами Ірина. Сьогодні я вам покажу, як ви можете зрозуміти, що вже трішки розтяглися, що маєте якусь елементарну розтяжку. Знову таки, відео любительське, непрофесійне. Перше, те, що ви вже можете сидіти приблизно в такому положенні, як сижу я. Казашка. Намагаємось трішки розтягуватися під час сидіння. Ліву ногу міняємо праву ногу. Дві одночасно. Там уже як вийде, імпровізуйте. Лягаємо. Ручки вздовж. Протягуємось. Ліву ногу з лівої ноги розпочинаємо. Якщо ви вже утримуєтесь, ускладнюєтесь. Те саме з правою. Те саме з правою. Якось так. З вами була Ірина. Цьом-цьом, папа, побачимо. Слава Україні!